Вітаю, любі! Ви на каналі «Буває й таке». З вами Олена. Приємного прослуховування. Ти тільки поглянь на неї, на цю Улянку, прошипіла Горпина Опанасівна, вдивляючись у бінокль і ховаючись за фіранку. Вона стояла біля вікна на другому поверсі своєї дачі, дивилася в бінокль і тихенько бурмотіла. Ти ба, чепуриться, цвірінькає в телефон, хвостом крутить, напевно, когось чекає. Літо Горпина завжди проводила в заміському будинку. Будинок у неї був просторий і затишний. Великий сад і доглянуті грядки тішили око. Дачу свою вона любила і утримувала в ідеальному порядку. Коли син Горпини Опанасівни одружився, молодята з нагоди придбали сусідню ділянку з таким самим просторим двоповерховим будинком і великим садом. Тільки от невістка Горпини Уляна грядками займатися не любила. Вони з чоловіком використовували дачу як літній заміський будинок, просто жили на природі, насолоджуючись життям. Орест, син Горпини, стриг газони, навесні підрізав дерева, і на цьому догляд за присадибною ділянкою закінчувався. Свекруха через це вважала Уляну бездіяльною ледацюгою і не втрачала нагоди повідомити про це синові. Орест завжди був на боці дружини, чим іще більше посилював ворожість матері щодо невістки. Свекруха зі своєї ділянки пильно і ревниво наглядала за Уляною, намагаючись лишатися непоміченою. От і зараз Горпина бачила, як Уляна на своїй веранді накрила стіл скатертиною, поставила вазу з фруктами і далі продовжувала хихотіти в телефон. Так, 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 Сашо, приїжджай швидше, я на тебе чекаю, радісно щебетала вона. Будинки стояли доволі близько, і свекруха чула кожне слово своєї невістки, яка і не підозрювала, що в цей момент за нею наглядає пильний шпигун. В Горпини смикнулося око. Сашко? Та хто такий цей Сашко? Поки мій синочок у відрядженні, підступна Улянка коханця приймає. От гадюка! Свекруха витягла мобільний телефон із кишені і набрала номер сина.
Оресте, ти де? Досі у відрядженні? Звісно, мамо, я працюю, відповів син. А що сталося? А все сталося. Поки ти там гаруєш, твоя дружина тобі роги наставляє. Я все бачу, прошипіла в телефон Горпина. Мамо, знову ти за своє, зітхнув Орест. Ну, не починай, ми це вже проходили. Ти не віриш? Зойкнула вона. А я тобі доведу. Я вже його бачила пару разів, тільки тоді не зрозуміла, хто це. Він приїздить на скутері, у спортивному костюмі, в чорній бейсболці, темні окуляри. Ну, суцільний бандит і кримінальник. Сусідка тітка Зіна теж його бачила. Може, це кур'єр? Із сумнівом у голосі відказав Орест. Ну так, кур'єр, злостиво пирснула Горпина. Не будь таким наївним. Ось я не така довірлива і більше мовчати не буду. Виведу цю зміюку на чисту воду, пообіцяла свекруха й від'єдналася. Горпина Опанасівна перед шпигунською операцією вбралася як справжній секретний агент в її розумінні. Темна куртка з капюшоном, окуляри з діоптріями для чіткості і збільшення фактів і сандалі на липучках, щоб безшумно ляпати по дачному піску. На поясі теліпалася сумочка зі стареньким смартфоном із камерою. Так, якщо вона каже «приїжджай», значить, скоро він з'явиться, прошепотіла свекруха собі під ніс, вмостившись у кущах жасмину біля паркану. Хвилин за п'ятнадцять до дачі Уляни під'їхав мотоцикл. Ні, це був таки скутер. Горпина притислась до куща так, що квіти жасмину оплели її всю, але вона не зважала на це і уважно дивилася на вулицю. Ось він, її кавалер, прошепотіла свекруха, вмикаючи запис. Фігура в чорній бейсболці зіскочила зі скутера. Високий, плечистий чоловік у спортивному костюмі підійшов до хвіртки і постукав. Уляна миттю вибігла і радісно вигукнула: «Сашуню, нарешті!» Чоловік в бейсболці обійняв Уляну за талію, і та повела його в дім. Ага, у спальню повела розпусниця. Знаю я ці дружні візити, прошипіла Горпина. Вона злим поглядом уп'ялася у вікно другого поверху, де була спальня.
Воно було прочинене й оплетене виноградним листям. Свекруха примружилася і оцінила відстань до вікна. А ну-ну, я до вас зараз доберуся, від мене не сховаєтесь. На дачі Горпини в сараї була стара дерев'яна драбина. Саме з її допомогою вона знімала вишні, груші і компромат на сусідку бабу Галю, коли та гнала самогон. Серйозна справа вимагає правильної організації секретності, суворо пробурмотіла свекруха собі під носа, з кректанням підбираючись до стіни будинку Уляни з драбиною на переваги. Обачно, сходинка за сходинкою, вона піднялася до вікна другого поверху, там, де містилася спальня, і спробувала зазирнути всередину. Виноградне листя чіплялося за окуляри, за волосся, закриваючи огляд кімнати. Гарпині довелося завмерти і не рухатись, і навіть голосно не дихати, щоб не видати себе. Вона закріпилася на драбині, спершись колінами об стіну, і вже ввімкнула камеру, щоб почати зйомку компромату, коли раптом побачила, як гість, що прийшов до невістки, зняв бейсболку. І Гарпина, не стримавшись, видихнула. Ой, божечки, та це, та це ж жінка! З-під бейсболки широкою хвилею розсипалося довге світле волосся. Висока, міцної статури дама у спортивному костюмі ляснула Уляну по плечу і щось весело їй сказала, гучно розсміявшись. Від несподіваного повороту Гарпина вирячила очі, прикрила долоною рота і на мить відпустила драбину, переставши контролювати ситуацію. Наступної миті пролунав гучний тріск, зойк, а тоді й гуркіт на всю ділянку. «Ой! Ой-ой-ой!» – роздалося з боку стіни, оббитої виноградом. Із вікна висунулася злякана Уляна. Вона була в паніці. «Боже, мамо, ви що там робите?» Горпина, лежачи серед уламків драбини й виноградних гілок, прохрипіла. «Докази добувала на тебе, підлу зрадницю. Та не втримала рівноваги, то чорти мене й кинули».
То чорти вас туди понесли, не стрималася невістка. Яка я вам зрадниця? Що ви взагалі подумали? До мене масажистка приїхала, Саша. А вам треба все бачити, знати і все проконтролювати, з роздратуванням в голосі кричала з вікна Уляна. Масажистка вискочила з дому, підбігла до Гарпини, обережно промацала ногу. Та голосно зойкнула. Схоже на перелом. Можливо, навіть не один. Треба дзвонити в швидку, задумливо промовила жінка. І що вас туди понесло, бабусю? Я, я просто перевіряла систему вентиляції, прохрипіла свекруха і заплющила очі від болю та жаху. Спершу ви деретеся по винограду, потім ламаєте собі ногу, а тепер ще й обурюєтесь, бурчала Уляна, поправляючи подушку під загіпсованою ногою свекрухи. Горпина Опанасівна лежала на дивані, вся перемотана бинтами, нога на табуретці, лице кисле. А що я, по-твоєму, мала робити, коли до тебе регулярно приїздить на скутері здоровенний чолов'яга? Це жінка, жінка, відрубала Уляна, показуючи фото Саші в телефоні. От дивіться, вона масажистка. У неї клієнти по всій окрузі. Дивно, що ви цього досі не знали. А чому вона в бейсболці, спортивних штанях і така кремезна, як гренадерша? Бо в такому одязі їй зручно. А зріст і фактура дісталися Сашуні від батьків. Вони в неї колишні баскетболісти. І Олександра взагалі-то теж дзюдо викладає. Вам ще пощастило, що вона одразу розібралася, що ви не грабіжниця. А то могла б і добити випадково, промовила невістка, ховаючи іронічну посмішку. Краще б добила, простогнала свекруха і з зусиллям тицнула милицею в підлогу. Всі її факти і речові докази розсипалися, як і стара дерев'яна драбина. Доброго дня, Горпина Опанасівно, бадьоро вигукнула Олександра, з'являючись на веранді. Ну що, займемось вашою спинкою? А то залежались ви зовсім.
Мені здається, вона в мене вже й так вивернута на виворіт, простогнала свекруха. Значить, час вивернути її назад, з ентузіазмом відказала масажистка, викладаючи на стіл якісь банки, пляшечки з олійками, рушники й дивного вигляду дерев'яний валик, від виду якого Горпині одразу стало зле. А цей весь інструмент обов'язковий і необхідний? Що ти будеш зі мною робити? У вас тут затискач у районі підозр, блок в області недовіри і хронічний набряк пильності, весело підморгнула Саша. Будемо лікувати. Я взагалі-то літня людина. Мені б чаю тепленького і спокою, простогнала Горпина. Е, ні, спокою вам не буде. Ви в нас на реабілітації. Значить, тіло в ремонт, душу в чистку. І, не слухаючи протестів, Олександра взялася так енергійно масажувати спину Горпини, що та скрикнула. Ой, це ж катування, а не масаж. Ви що, вирішили мене звести? Я стара, хвора жінка, пожалійте мене. Та це ж просто лімфодренаж. Розслабтесь, бабуню, бадьоро відказала масажистка, не знижуючи темпу. Із сусідньої кімнати долинав тихий, стриманий сміх Уляни. Я вам іще покажу бабуню, просичала Горпина. Тільки спершу хай хтось мене збере докупи. От тоді я з вами порахуюсь. Орест повернувся додому під вечір неділі. У руках чемодан, в очах тривога. Мамо, а ти чого в гіпсі? Що тут у вас за пригода сталася? Синочку, я постраждала в ім'я істини. Горпина підкотила очі і витягнулася на дивані, наче мумія в гробниці фараона. Нехай все сама розповість. Вона шпигувала за мною, втрутилася Уляна, подаючи свекрусі чай з бутербродом. Лізла по драбині на другий поверх. Хотіла зняти нас з Олександрою на телефон крізь вікно. З Олександрою, не зрозумів Орест. Це моя масажистка. Дуже сильна і вправна, до речі.
Орест сів, прикривши обличчя рукою. Мамо, ти серйозно? Я думала, вона тебе зраджує, почала пінитися Горпина. Я ж чула, як вона фіглі-міглі з якимось Сашком телефоном розводила. Бачила своїми очима, як до неї приїздить кримінальник в чорних окулярах на скутері. Ну, переконалась, що це були твої химерні фантазії, задоволено хмикнув син. Так, я тепер знаю, як боляче бути неправою, простогнала Горпина. І боляче не тільки морально, а й фізично. У дверях з'явилася розімліла Олександра із великою мискою вареників з сиром, що плавали в жирній сметані. Ось Улянка запропонувала мені відновити сили після масажу, бо я таки дуже старанно працюю з Горпиною Опанасівною, промовила Олександра з набитим ротом. Не забудьте, Горпино Опанасівно, завтра у нас сеанс знову, сказала масажистка і, витягнувши вперед накачану шию, повільно поворушила могутніми плечима. Краще на дибу, прошепотіла свекруха. У неї ж долоні, як ковші у екскаватора. Орест хмикнув. Мамо, може, тепер ти перестанеш придумувати змови, лазити по драбинах і почнеш просто відпочивати? Горпина зітхнула, вмостилася зручніше і раптом, геть неочікувано для всіх сказала. Гаразд, я здаюся, згодна, що ти вибрав собі гарну дружину, Оресте. Тільки скасуйте мені масаж, будь ласка, заскиглила свекруха. Чоловік з дружиною засміялися, але Олександра, хрустячи кісточками пальців, без тіні усмішки, мовила низьким контральто. Це неможливо, Горпино Опанасівно. Без масажу ви не підведетесь, і це буде на моїй совісті. Адже шпигували ви все-таки за мною, тому я зроблю для вас усе можливе і неможливе.
Свекруха судомно зітхнула і заплющила очі. А завтра в нас буде антицелюлітний масаж. Це мій бонус. То ви, Горпино Опанасівно, відчуєте кожну клітинку вашого тіла, а може й душі, хижо усміхнулася масажистка, потираючи величезні долоні. Господи, і на кого я наклеп зводила? Де був мій розум? Із жахом прошепотіла свекруха, втискуючись у подушку і подумки прораховуючи план втечі.